Лисичка-суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Отбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже,
Давай поділимо отак, упоперек.
а другий каже,
Ні, розділимо краще вздовж.
отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає.
А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?
Так і так, розказують котики,
Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е,
каже лисичка.
це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю.
Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже.
Ні, оцей шматочок більший. Треба порівняти.
Та й над'їла один шматочок.
А тепер оцей більший.
Каже.
Треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була.
І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім малесеньких шматочки.
Ну,
Каже лисичка,
оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важицю покладіть. Ну, добре.
кажуть котики.
Але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо?
Отказала лисичка.
А я ж вас поділила.